Вітаю, дорогих моєму серцю, усіх, хто дивиться передачу «Так говорить Біблія». Кожна книга Біблії несе необхідний урок для формування характеру. Це в першу чергу. А також відкриває історії і проблеми, з якими бореться людство, починаючи з часу, коли зародився гріх. Все, що ми бачимо і не бачимо, мало свій початок. Наша планета Земля, а вірніше людство Землі, уже більше 6000 років знаходиться в стані війни. А якщо взяти людське серце, воно веде війну на протязі всього життя. Як звичайно, наші роздуми я хочу почати з обітниці, записаної у 119-му псалмі. «Нехай зілється на мене, Господи, Твоя любов і Твоє спасіння за словом Твоїм. Тоді я зможу відповісти тим, котрі мене ганьблять, бо я виявляю довір'я Твоєму слову. Лише ніколи не віднімай від моїх уст слова правди, бо я покладаю надію на Твої присуди». Я думаю, що ви не будете мені заперечувати, що у світі досить таки поширена така практика – висловлювання у чийсь адрес прокляття. Якщо б слова прокляття не було у Біблії, ми би про нього не говорили. Уже на перших сторінках Біблії ми читаємо у книзі Буття в 3 розділі 14 вірш. «Тож сказав Господь Бог змієві: за те, що ти таке вчинив, проклятий ти з-поміж усіх тварин і з-поміж усіх диких звірів». Адамові Бог сказав: ось тільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля. У тяжкій праці харчуватимешся з неї в усі дні свого життя. Усі чудово розуміють, що прокляття – це погано. Я не можу сьогодні сказати, бо не знаю, чи знав сатана, які наслідки будуть від непослуху, чи знав сатана, що таке зло, адже до того часу його не було, коли пропонував Єві статус Бога, який знає і добре, і зле. Для мене це відкрите питання, але воно особливо не впливає на необхідну правду про спасіння. Для нас важливо те, що ми знаємо, що є добро і є зло. І є внутрішній голос – це сумління. Якщо воно не спалене, воно каже нам точно, це добре, а це зле.
Не просто так Господь сказав: не обманюйтеся, Бог осміяний не буває. Що посіє людина, те і збирати буде. Я наберуся сміливості сказати так. Усе зло є прокляттям. Із давніх давен, і особливо в часи патріарха Йова, хвороба вважалася прокляттям. Сьогодні, у 21 столітті, я неодноразово чув, що це людині пороблено. Тобто хтось робив усе можливе, щоб навести на когось прокляття. А воно, в свою чергу, уже може виявлятися у різних видах, навіть до одержимості. Звичайно, на землі йде велика боротьба між Богом і сатаною. І приклад патріарха Йова відкриває нам істину, що людина може страждати і незаслужено. У сатани немає правил гри. Його мета – убити і погубити. Під час нападу Росії на Україну Росія бомбить мирні міста і села дорогими ракетами. Чому вона це робить? Це робота одержимих сатаною людей. Диявола можна зрозуміти. Помираю я, помріть і ви зі мною. А людей, які бомблять мирні міста і села, і більше того, людей, які з хрестом на шиї благословляють це, я зрозуміти не можу. Не просто філософи прийшли до висновку, що зло об'яснити неможливо. Можливо, ми до кінця не розберемося в питанні прокляття, тому що першим на планеті Земля його висловлює Бог. І ми практично бачимо наслідки від будь-яків і терня, від вірусів і бактерій, від рослинних хвороб і тваринних хвороб. Це все те, що міститься у слові «проклята земля за тебе». Якщо сказати зрозумілішою мовою, то Господь, допускаючи це, каже: ти знав, що таке добро, але тобі захотілося знати, що таке зло. Будь ласка. Ні для кого не секрет, що бувають державні секрети, судові секрети, військові секрети, бувають і особисті секрети. У Бога немає секретів по відношенню до людини. Бог досить зрозуміло показує, коли ти будеш благословенним, а коли усе буде навпаки.
Ключ від одного і другого у твоїх руках. У книзі «Повторення закону» у 27 і 28 розділах йдеться про те, за що людина буде проклята і за що буде благословенна. Але нас сьогодні цікавлять незаслужені прокляття, які можуть випадати на долю людини, як ми це побачили по відношенню до патріарха Йова. Йов – це історія, і то далека. А хто з нас не страждав або не бачив, як хтось страждає? Кому не приходилось потішати і розраджувати людину, яка в розпачі? Усі ми знаємо, як важко в таких ситуаціях підібрати слова, щоби потішити тих, чиє горе ранить і нас. І тоді, коли комусь або й нам боляче, а Бог мовчить, нам здається, що Він далеко. Але насправді це не так. Книга Йова відкриває, настільки близько Бог, який все бачить і все знає. Забігаючи наперед, скажу, друзі Йова, і то справжні друзі, прийшли підтримати друга, але щось у них пішло не так. І вони підняли важливі питання богослів'я, страждань, зокрема, причини страждань і питання віри та життя і смерті. Дивлячись на Йова і на те, що трапилося з ним, їхні розмови і їхні судження є виправданими. А скажіть, будь ласка, коли ви більш ретельно аналізуєте життя, і я допоможу вам з відповіддю, коли щось трапляється? Наприклад, чому болить шлунок? Від неправильного харчування і так далі. І що цікаво, що у всіх ситуаціях, які виникають, людей цікавить роль Бога. Чому він допустив це? Хочу звернути вашу увагу, як розумів це питання автор 118-го псалму. Ти, Господи, вірний своєму слову, учинив добро своєму слузі. Навчай мене і далі доброті та розважливості, бо я покладаюся на твої заповіді. Поки я ще не був упокорений, я помилявся. Тепер же дотримуюся твого слова. Ти добрий і чинив найкраще, тож навчай мене своїм постановам. Зухвалі люди зводять на мене наклепи, але я всім своїм серцем дотримуюсь твоїх заповідей. Їхні серця нечутливі, наче ожирілі, я ж находжу задоволення у твоєму слові. Благо мені, що я постраждав, аби таким чином зрозуміти твої веління. Закон твоїх уст для мене дорожчий, ніж безліч золота і срібла.
Із цих текстів я хочу виділити 67-й, де автор підкреслює, що поки він ще був неупокорений, він помилявся. А наступне, виходячи із його слів, він зміг побачити користь із тих випробувань, які випали на його долю. Інколи людина може сказати так: заради цього варто було постраждати. Нам навіть важко уявити число людей, які будуть вдячні Богові в день, коли Він прийде знову на землю, тому що через страждання вони прийшли до Бога або залишили якийсь гріх. На жаль, нам важко розбиратися у всьому, а особливо тоді, коли приходять страждання. У нас виникають питання, що це таке і чому це трапилось зі мною? Ми можемо вести неправильний спосіб життя, неправильно харчуватися, а коли приходить хвороба, допитуватися, чому це мене знайшло. А які питання виникають у вас особисто і в оточуючих, коли ви дотримуєтесь правил здорового способу життя і у вас з'являється хвороба? Прочитаємо, в якому стані побачили друзі Йова, коли прийшли до нього, і яка була їхня реакція. У другому розділі книги патріарха Йова з 11 віршами читаємо. Почувши про нещастя, яке спіткало Йова, троє його друзів, Єліфаз із Темана, Білдад із Шуаху і Цофар із Наами, кожен зі своєї місцевості домовилися піти разом, аби висловити йому співчуття і потішити його. Коли вони здалеку побачили його, то не впізнали. Вони почали голосно плакати, кожен роздер на собі одежу і підкидав над головою порох аж до неба, не промовивши до нього жодного слова. Вони 7 днів і 7 ночей просто сиділи з ним на землі, ось тільки бачили, яким непомірно великим був його біль. Якщо описати цю ситуацію одним словом, вони були шоковані. І ще, на що я звернув увагу, вони сиділи 7 днів і 7 ночей поряд із ним. Можете самі оцінити рівень дружби. А сказати, що це були погані друзі, неможливо. Усі ми переживали ситуацію ковідної пандемії. І ви поспішали до свого друга, який захворів, якщо і не мали чим допомогти, щоби посидіти разом з ним.
А проказа – заразливіша хвороба, як ковід, небезпечніша, ніж ковід, і ліку взагалі немає. Я привів цей приклад, щоб ми побачили не тільки негативні сторони друзів Йова, вивчаючи цю історію далі, а також і позитивні сторони. Можливо, вони мовчали, тому що розуміли, а що ще можна сказати людині в такому стані? Однак, коли Йов озвучив свої скарги, ці друзі знайшли, що сказати. Після цього заговорив Єліфаз із Тимана. Якщо я спробую заговорити з тобою, чи не буде для тебе втомливо? А втім, хто може стримати від слова? Адже ти сам повчав багатьох, підтримуючи знеможені руки. Твої слова підбадьорювали тих, котрі спотикалися. Ти зміцнював тремтячі коліна. Тепер же, коли прийшло горе на тебе, ти занеміг, зачепило тебе, і ти занепав духом. Невже твоя богобійність перестала бути для тебе опорою, а твої праведні дороги стали безнадійними? Отже, пригадай, хто коли, бувши невинним, загинув, або коли праведні були знищені? Адже я сам спостерігав, хто, обробляючи поле беззаконня, сіяв гори, той сам його пожинав. Такі гинуть від Божого дихання і від подиху його зникають. Чудові слова з 1 по 6 вірш. У тебе все хорошо, не втрачай надію. Цей друг не заперечує того, що Йов ходив правдивими дорогами. І якщо б він продовжив в такому напрямку, все було б чудово. Якщо б він просто, так як Йов, хотів запитати Бога, а в чому річ, чому? Все було б нормально. Але як ми бачимо, він знавець тодішнього богослів'я. Він точно знає, чому так діє Бог. Дорогі мої, по своїй необачності ми інколи так само можемо говорити людині, не знаючи всього, що так тобі і треба. Ти це заслужив чи заробив. Упередженість – це те, що може розділити і хороших друзів. І тоді, коли ми точно знаємо, що людина винувата в чомусь, що привело до поганих наслідків, не варто це говорити прямо. Уявіть, що водій, який перевищив швидкість, потрапив у ДТП, унаслідок чого хтось із рідних, хто був його пасажиром, загинув. І ви, як його друг, кажете, що це Бог покарав тебе за те, що ти перевищив швидкість.
Інколи проблема виникає не з того, що ми говоримо, а у тому, що відсутнє співчуття. У Єліфаза, друга Йова, який першим із друзів почав говорити, не виявилося тактовності і співчуття. Якщо бути відвертим і визнати, то у сучасного покоління великий дефіцит і тактовності, і співчуття. Послухайте пророцтво, дане пророком Ісаєю про Ісуса, Ісуса Месію, Ісуса, який жив на землі. У пророка Ісаї в 42 розділі із першого вірша ми читаємо: «Ось мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала моя душа. Я зілью на нього свого духа, і він установить серед народів правосуддя. Він не кричатиме і не підвищуватиме голосу, на вулицях не буде чути його волання. Тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить. Проте справедливо звершуватиме суд, не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя, і на його закон покладатимуться острови». Читаючи ці вірші, я розумію, що тільки керуючись Духом Святим можна це робити. Перше – встановлювати правосуддя. Друге – не підвищувати свого голосу, не кричати і не волати. Ви розумієте, що кожне слово із висказаних слів має своє значення. Коли ви просто повисили голос, коли вже кричите, а коли ваш голос уже на межі неприродній. Третє. Тростини надломленої не доламає. Чи доводилось вам працювати над ламаним інструментом? Мабуть, для нас, хто працює на землі, відомі випадки, коли надламана лопата. Ми можемо її різко доламати або уважно допрацювати. Отже, у цьому прикладі з тростиною і гнотом Христос показує нам, як поводитися з тим, хто догорає або надламаний. Виходячи із розмови Єліфаза з Йовом, він не може допустити думки, що це незаслужене покарання. Тому своє твердження він починає аргументувати. Послухайте наступні вірші із книги Йова у 4 розділі із 12 вірша. «Але до мене доходить потаємне слово, і моє вухо ловить навіть шепіт.
Серед роздумів щодо нічних видінь, коли глибокий сон огортає людей, мене іноді охоплює жах і тремтіння пробирає мене до самих кісток. Легке дихання торкнулося мого обличчя, і моє волосся стало дибом. Хтось стояв біля мене, але я не міг його розпізнати з вигляду. Перед моїми очима була якась постать, і я почув тихий голос. Хіба смертна людина може бути праведніша за Бога, або чоловік чистіший за свого Творця? Адже він і своїм слугам не довіряє, і в своїх ангелів знаходить недоліки. Тим більше у мешканцях хатинок із глини, підвалини яких стоять на земному поросі. Вони будуть розчавлені, як міль, їх топчуть зранку і до вечора. Як не потрібні, вони гинуть навіки. Щойно кілок від їхнього намету виривають, вони і не відають, як помирають. Досить цікаво тут написано, і нам важко не погодитися. Тим більше ми не знаємо, говорив Бог з цією людиною чи ні. Адже у Біблії є приклади, що Бог розмовляє з людьми. Але хочу загострити вашу увагу на тому, що не варто щось сказати від імені Бога, коли Він тобі того не казав. На що я ще звернув увагу? У Бога є чіткі позиції або так, або ні, або благословенний, або проклятий. У кінці написаного мною речення я ставлю три крапки, бо в мене виникає питання, а між благословенням і прокляттям не живуть люди? У промові Еліфаза є багато цікавих моментів, особливо, як люди представляли тоді Бога. Єліфаз висловлює чисто біблійну правду про стан померлої людини. Як порівняння, послухайте 103-й псалом, 14-й вірш. Адже він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох. Таке порівняння ви знайдете у Святому Письмі ще багато разів. Ми живі істоти, але ненадійні, як пара, як квітка, як міль. І все це зникає непомітно швидко. Бувають досить правильні слова, але недоречні. Тому Йов доводить своїм друзям, що він неправедніший чи кращий від Бога. Він доводить, настільки він нещасний, як він страждає, і хотів би запитати Бога, чому.
А Єліфаз, маючи упередження, розуміє, що його друг так нагрішив, що Бог з ним і розмовляти не хоче. Єліфаз розуміє, що Бог справедливий і нещастя трапляється тільки з нечестивими, тому скарги Йова безпідставні. Більше того, щоби закріпити свої повчання, які він дає Йову, розповідаючи про надприродню силу і особистість, яка з'явилася йому, від зустрічі з якою йому волосся стало дибки, тому не вірити йому немає підстави. Я пропоную вам прочитати 4 і 5 розділи книги Йова, щоби побачити безальтернативні докази, що нещастя стається тільки з нечестивими. Але в цьому разі Єліфаз помилявся. Мабуть, він не заглянув, як Асаф, у святилище, коли його хвилювало питання, чому страждають невинні, а нечестиві процвітають. Тим не менше, у висловлюваннях Єліфаза є чудові поради. Бог не просто так записав їх для нас на сторінках Святого Писання. Послухайте у книзі Йова у 5 розділі 2, 6, 9 та 17 вірші. Адже власний гнів вбиває нерозумного, а простодушного призводить до смерті заздрість. Адже не із землі виходить лихо, і нещастя не виростає із пороху, котрий чинить велике і незбагненне, дивовижне, що не піддається усвідомленню. Щаслива людина, якій докоряє Бог, тому картання Вседержителя не цурайся. І не тільки ці тексти, але й багато інших, які мають біблійну підставу. Нечестиві усі загинуть, незаслужене прокляття не виконається. Хто покладає надію на Бога, не буде засоромлений. Господь може карати і люблячих дітей. Господь може поранити, може і зцілити. Господь близький до тихих і убогих серцем. Тому можна зробити такий висновок, що багато з того, що говорив Єліфаз, є правдою. Проблема була не в правдивості його слів, а в тому, що тепер вони були недоречні. Я пригадую, як мені сказала одна мати, яка похоронила сина, що не сприймає священників. Я запитав, а чому? Вона відповіла, що після похорон її відвідав священник, і замість того, щоб потішити надією на Воскресіння, захоплювався її маєтком.
Наш світ досить складний. І іншим разом, потрапивши в ту чи іншу ситуацію, ми так само можемо щось сказати, можемо прочитати біблійні вірші, але вони можуть бути недоречними у цьому випадку. У книзі «Служіння, зцілення» є записаний чудовий уривок. Це 163 сторінка. Багато вважають, що уособлюють Боже правосуддя, тоді як зовсім не володіють його чуйністю і його безмірною любов'ю. Нерідко люди, з якими поводяться суворо і строго, знаходяться під гнітом спокуси. Сатана бореться з цими душами, і різкі безжалісні слова зовсім залишають їх мужності і приводять до того, що вони стають здобиччю спокусника. Якщо розібратися до кінця, у Єліфаза була правильна теологія, але так як Йов, він не має повної інформації, що відбувається, і тому застосовує всі знання, щоби засудити. У цьому і була його помилка. Який урок дає нам Христос? І взагалі, який урок дає Святе Писання, щоби, спілкуючись з людьми, яких ми вважаємо грішними, ми не зробили помилки Єліфаза? Читаємо у Євангелії від Матвія у 7 розділі перший вірш. «Не судіть, щоб і вас не судили». Отже, один єдиний, хто ніс незаслужено прокляття, це Христос. А ми всі грішні, тому будемо мати любов до всіх і співчуття. Усі маємо пам'ятати приклад любові Христа, а життя у вірі і переконання, що в один чудовий день запанує справедливість, якої ніколи не було на проклятій планеті Земля. А всі спасенні будуть спасенні тільки по милості нашого Господа. І щасливі ті, які залишаться вірними Богу у всіх обставинах життя. А прокляття інколи може бути і незаслуженим. Давайте молитися, щоби Бог дав нам бачення, що відбувається, але не звертаючи увагу ні на що, завжди покладати надію на Нього. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, які Ти нам даруєш. Ми дякуємо Тобі за можливість сьогодні досліджувати Твоє Слово і побачити, що відбувається на землі.
І із цих історій ти навчаєш нас, як нам поводитися, що говорити, а коли мовчати. Ми дякуємо тобі за сьогоднішній урок. Дякуємо тобі за спасіння, яке ти звершив на Голгофі для кожного із нас. І дякуємо тобі за можливість бути спасенними і нам. Ми просимо, прощай нас і благословляй, і дай мудрості так лічити дні, щоб набути й мудре серце, і в день, коли ти прийдеш, бути з тобою у Твоєму царстві. Нехай Твоє ім'я святе буде звеличене і прославлене, ім'я живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. У кожного із нас по-різному іде життя, різні можуть складатися ситуації, в які ми потрапляємо. Але так, як і ми маємо потребу в тому, коли щось стається не так, щоби хтось підтримав, щоби хтось поспівчував. Точно так і всі. І не розібравшись до кінця, друзі дорогі, давайте проявляти милість, тому що милість перевершує суд. Милість привела Ісуса на Голгофу і дала можливість бути спасенному тобі і мені, дорогий друже. Тому сьогодні, слухаючи поради Господа, попросимо у Нього мудрості бути такими, як Він. І коли Господь прийде, а Він запросить у царство своє милостивих, бо сказано в Святому Слові, милостиві помилувані будуть. Тож будемо такими. Будьте благословені Господом. До побачення.